Ще за часів Гетьманщини були спроби створити парламент в українській державі, аби законодавчо закріпити інститут гетьманства. Таким є проект законів, власноручно виправлений гетьманом Павлом Скоропадським в 1918 році. Сейм мав складатися з двох палат – Генеральної ради та Ради депутатів. 150 представників з Верхньої палати на третину мали бути призначені гетьманом на посаду довічно, а інша частина обиралася на 6 років земськими та козацькими зібраннями. Нижня палата 600 осіб мала обиратися населенням на 4 роки. Але цим наміром не судилося збутися. Швидкоплинне панування гетьмана Павла Скоропадського перекреслила директорія, війська якої увійшли до Києва в грудні 918 року. Володимир Винниченко писав: «Перед нами стояв ряд кричущих питань нашої політики, від яких залежало існування республіки. Навколо нас створився хаос, з яким треба було негайно почати найсерйознішу боротьбу. Нас підтримували всі серйозні політичні партії України». Діяльність директорії пов'язується насамперед із особистістю Симона Петлюри. Спробуємо подивитися на цей період під парламентським кутом зору. Вже на початку грудня представники політичних партій ухвалили, що законодавча влада належить Трудовому конгресові, обраному трудовим населенням. Звернемо увагу, що директорія дискутувала над поняттям народ та трудящі маси. Виборче право діставали представники інтелігенції, що мали безпосередні стосунки з народом, лікарські помічники, вчителі народних шкіл та інші. 5 січня 1919 року директорією був встановлений склад делегатів Трудового конгресу з 593 осіб. 377 складали представники селян, 118 робітники, 33 трудова інтелігенція, 65 представники західноукраїнських земель. Вже 23 січня 1919 року сесія Трудового конгресу прийняла акт соборності та закон про форму влади в Україні, яким вся влада в Україні передавалась директорії. Вона одержувала права приймати закони, які мали бути затверджені або відкинуті наступною сесією Конгресу. Директорія втілювала дві протилежні тенденції – приймання влади єдиним державним органом та, навпаки, приєднання до концепції розподілу влади. Крім того, незважаючи на екстремальні обставини в країні, а саме боротьбу за владу з більшовицькою Росією, військами Деникіна та Польщі, директорія насамперед прагнула закріпити засади власної діяльності законодавчо. Парламент Незалежної України виник не на порожньому місці. Його міцним підґрунтям були козацькі ради. Саме вони стали першими допарламентськими інституціями. Ідеями козацької вольності була просякнута вся ідеологія Центральної Ради.
3 березня 1918 року вважається датою заснування Центральної Ради і початком її історії. Її керівником був Михайло Грушевський, а ідейними лідерами Петлюра, Єфремов, Винниченко. Визначальна роль в ній належала соціал-демократам. Саме в цих стінах вперше зібрався парламент. Український парламентаризм пройшов тернистий шлях через російський і австро-угорський парламент до законодавчого органу незалежної держави. Тоді, на початку 18-го, в цих коридорах було гамірно. Представники всіх верств населення незалежної України вперше приїхали на засідання парламенту. В цьому ошатному залі розміщувались по фракціях, вели дебати, приймали доленосні рішення. І саме тут, 29 квітня 1918 року, була затверджена перша Конституція незалежної України, яка складалась з 82 статей і оголошувала Україну парламентською республікою. Тепер в будівлі Центральної Ради розташований будинок вчителя. Тут педагоги збираються на наради і конференції, аби покращити виховання нашої молоді, сіяти розумне, добре, вічне. В четвертому універсалі Центральної Ради від 22 січня 1918 року сказано: «Ми, Українська Центральна Рада, представниця всього українського робочого народу, селян, робітників, солдатів». У декларації Вищого управлінського органу Генерального секретаріату вживається термін «революційний, демократичний парламент». Специфікою такого парламенту було те, що він формувався не загальними виборами, а делегуванням до складу представників різних політичних організацій. Перша Конституція України, на жаль, не набула чинності, але нею було започатковано наступну невід'ємну притаманність української Конституції – однопалатний орган, всенародні збори, які б мали б здійснювати вищу законодавчу владу в державі. Директорія розглядала парламент в його двоєдиній природі – законодавчій та представницькій, та приділяла особливу увагу статусу виборців. Але надзвичайні історичні умови не дали реалізувати конституційний проект. Директорія, навпаки, підготувала ґрунт для швидкого встановлення більшовицької влади. Війська Муравйова змили недієздатну армію директорії і увійшли до Києва, поклавши край першому періоду незалежної України. Другий період прийшов у 1991 році, але в історії нічого не минає безслідно. Саме Центральна Рада створила засади парламентаризму в незалежній Україні.